Призначення куратора від Ерефії для тимчасово окупованих територій нашої області, продовження знущання над українцями, що намагаються втікти з руського миру, та звільнення з полону генерального директора Запорізької АЕС. Про ситуацію в різних населених пунктах розповімо далі.
тридцятого вересня окупанти захопили у полон генерального директора Запорізької АЕС Ігоря Мурашова. За інформацією президента «Енергоатому», дорогою від станції до міста військові Р Ф зупинили автівку, а чоловіка силоміць затримали та зі зв'язаними очима відвели в невідомому напрямку. Наразі Мурашова звільнили з полону та ще й зробили на цьому сюжет про те, що у всіх обстрілах і проблемах запуску блоків винен гендиректор, і вигнали з тимчасово окупованої території області.
Тиск на персонал Запорізької атомної станції досягає неймовірних масштабів. Росіян не зупиняє навіть знаходження спостерігачів МАГАТЕ на станції. Зараз же Ігоря Мурашова повернули. Він перебуває у зовнішньому кризовому центрі ЗАЕС у Запоріжжі. Але ми не маємо покладатись на добру волю окупантів і терористів. Більше ста працівників Запорізької АЕС піддавалось подібному жорсткому тиску. Це люди, що працюють із атомом і мають найвищий рівень відповідальності за якість своєї роботи. Цивілізований світ має зупинити російський терор на Запорізькій АЕС.
Мрії головного гауляйтера Балицького про незалежне керування тимчасово окупованою Запорізькою областю розбились вщент. У Держдумі Р Ф назначили куратором начебто нового суб'єкта країни-агресора депутата Красова. Його ще називають катом Південної Осетії. Таке прізвисько нелюд отримав після подій серпня дві тисячі восьмого року, очоливши бійню в Південній Осетії. Тоді сценарій, який зараз Росія проводить в Україні, розіграли і там, анексувавши територію. Окупанти продовжують знущатися над мешканцями тимчасово окупованих територій Запорізької області, які прагнуть виїхати на підконтрольну Україні територію. Наразі на блокпосту у Василівці стоїть черга, яка налічує понад чотири тисячі людей. Не пропускають також вантажівки з медикаментами для тих, хто з різних причин продовжує залишатись там або просто не в змозі виїхати.
В день випускають максимум п'ятдесят людей. Наприклад, це було вчора. п'ятдесят людей змогло виїхати, з них дев'ять дітей. Чому такі проблеми? Тому що рашисти ввели якісь нові правила, треба отримувати якусь ліцензію на перевезення, отримувати перепустки на виїзд, заповнювати анкету, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, які посади займали, де працювали, де проходили службу і так далі. І соціальна безпекова ситуація в частині охорони здоров'я, вона також складна, тому що ми зараз не можемо передавати медикаменти, а, на жаль, рашисти не надають, зовсім не надають медикаментів для наших мешканців, які мають хронічні хвороби, починаючи від гемодіалізу, продовжуючи інсулинозалежними нашими мешканцями, тож вони сьогодні в додатковій небезпеці знаходяться.